Про цей серіал стільки балачок, а точніше теорій та загадок. Тож сьогодні про серіал «Ззовні». Поїхали! Ну що ж, це американський науково-фантастичний телесеріал жахів. На момент випуску цього відео маємо
9 чи 10? 9. 9. Скільки?
9 серій третього сезону. Зараз буде сюжет без спойлерів. «Ззовні» розповідає про місто, з якого неможливо вибратися. Місто не Північна Корея. І кожен, хто туди потрапляє, стає його заручником. Воно населено жителями, які вже тривалий час змушені боротися за виживання, адже вночі їх переслідують монстри. Стоп, чекайте, це не страшно. І ось вам формула для виживання: домівка плюс талісман. Тепер про усе поступово.
Галя, ти не видела, де карти?
Містечко розташовано десь ось тут, в Канаді. Слухайте, там що, поряд українська діаспора? Талісмани. По суті, маленькі амулети, які захищають будинки і мешканців міста, відверто кажуть про певний древній ритуал. Типу такий взяв талісман, а монстр такий:
Ну нахер. Отец. Ну ты видел? Видел?
І на стелі був цей довбаний символ.
На що схоже? Висновок. Або наприкінці ми дізнаємось, що все це було рекламою Хортиці, або вони є спонсором і вирішили засвітитися, або вони просто всі прибухнули.
Дідько, тепер я зрозумів.
Загалом є ще дуже багато питань до цього міста. Наприклад, їжа, особливо в першому сезоні.
Усім доброго ранку. Що сьогодні приготували?
Ніби АТБ там відкрили свій філіал. До другого та третього сезону в мене також є питання, бо в місті проживає приблизно 50 чоловік, а теплички там ті бачили?
Що?
Ну, годі питань, серіал реально атмосферний, тут заперечувати не будемо. Хоча дещо ріжуть вуха ось ці діалоги у дусі: «А він що? А ти що? А ти як? Добре, бережи себе. Ок, і ти себе». Мені здалося, що якщо вирізати ось ці діалоги, то можна залити ще один четвертий сезон. А тепер про цікавеньке, про теорії.
What are you doing?
Hmm?
What are you doing?
Nothing. Me?
Теорія перша. Фатіма — це її Мартін. Пробачте, не втрималась. Теорія перша. Дружина Бойда була права. Фактично, місто існує завдяки своїм мешканцям. Тож, якщо всіх вбити, Фромвіль перестане існувати. Ця теорія пояснює поведінку монстрів. Вони не вбивають всіх мешканців підряд, не женуться за ними, більш того, дають змогу втекти. І це пояснює, чого монстри не вбили Віктора, коли той був зовсім малий. Теорія друга.
Вже достеменно відомо, що є три часові лінії. Це доводить те, що мотузку Бойду кинула Джулія, а отже, часові переміщення є. Є думка, що це і впливає на рух дерев, зокрема й на їх коріння. Саме тому й виникає той дивний символ, який бачить Джейд. Адже, може, настане час і коріння трьох дерев, головних дерев порталів, об'єднаються в той дивний символ і прийде зло. За іншою версією, головне зло прийде саме тоді, коли Джейд зіграє мелодію, а ноти візьме у пляшках, які звисають з дерева. Також варто сказати і про привид, який слідує за Елджином. За думкою фанів, це Фатіма. І вона ходить саме за ним, тому що він і є її син від Еліса. Або ж вона вагітна монстром, наприклад, Смайлом. І це така собі помста Бойду від монстрів. Теорія 3. Місто живе циклами. Після смерті одних мешканців містечко обов'язково має наповнитися іншими, їх заміною, фактично тими самими людьми. Табіта і її сім'я, сім'я Віктора, Джейд, Крістофер, Бойд, Мартін. Хоча дев'ята серія натякнула на те, що Табіта і є переродження матері Віктора. Ось тут і з'являється четверта теорія. Всі вони прокляті, та не просто так це місто збирає всіх докупи. А всі, хто там опинився, нащадки тих, хто провів страшенний ритуал з дітьми. Батьки дітей, які завдяки ритуалу хотіли мати вічне життя, але не вийшло, тепер перероджуються і страждають кожне життя. Все це здається правдивим, повертаючись до дев'ятої серії третього сезону. Табіта має душу матері Віктора. Це лише мала частина теорії, але особисто мені вони здаються найкращими. І не забуваємо, що частина команди серіалу «Ззовні» працювала над загубленими, і там багато часу приділялось на випадковості всіх, хто був на острові. Тому є надія, що ця ідея є важливою для авторів. Окей, пишіть у коментарі, як ви думаєте, що відбувається в місті, чи погоджуєтесь ви з цими теоріями, або, можливо, у вас є свої. Дякую всім за перегляд, приєднуйтесь до каналу, тут на вас чекатиме безліч цікавих оглядів рідною мовою. Па-па!